Заборонити водіям вмикати музику під час перевезень пасажирів у маршрутках. Із такою пропозицією до членів Житомирського виконкому звернулася депутат обласної ради Олена Галагуза. Жінка назвала музику, яку найчастіше слухають водії маршрутних таксі, тюремною, а в якості аргументів, чому її потрібно заборонити, привела два закони України.
І хочу наголосити, що в даному випадку є порушення двох законів України. Перший – це про автомобільний транспорт, і другий – про авторське право та суміжні права. Адже, як відомо, саме закон України про автомобільний транспорт не передбачає надання музичних чи інших послуг, окрім перевезення пасажирів. І ліцензію отримують лише на перевезення пасажирів, а не на здійснення концертної діяльності.
Втім, під час обговорення цього питання заступник міського голови Дмитро Ткачук наголосив, що у влади немає жодних правових підстав забороняти водіям вмикати музику. Ця умова не вписана у попередні договори із перевізниками, але в майбутньому така норма буде обов'язковою.
В останньому конкурсі ми в договорі це прописали. І тоді це норма, яка підписана обома сторонами, вона діє, за неї є відповідні санкції, прописані в договорі, штрафні, знову ж таки, якби, е, як п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів. І, і це працює. Тих перевізників, які добровільно не несуть цю норму в договорі, юридичних механізмів впливу ми не матимемо. Це їхня така сама приватна власність, та сама магнітола, і ніяким чином диктувати ці умови юридично, ще раз повторюю, ми не зможемо.
Врешті член виконавчого комітету Руслан Годований запропонував звернутися до перевізників, щоб ті демонтували музичні пристрої із своїх маршруток.
Людина в маршрутці проводить е, там п'ять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, їй музика не потрібна, в- півгодини. Водій е, несе відповідальність за цілий транспортний засіб з е, багатьма людьми.
За життя, безпеку.
І я не думаю, що музика йому потрібна, е, вона його відволікає. Неля Дмитрівна дійсно права. Тому прошу поставити моє голосування. Виконком доручає, щоб звернулися з додатковими угоди до діючих договорів.
Члени виконавчого комітету одностайно підтримали таку пропозицію.